Шалом, це Славко. Поки ми вболівали з вами за тваринок з Каховки, виявляється, що вже годин шість, як йшли бойові дії, і є підозра, що це були серйозні бойові дії, принаймні була спроба прориву. Ви знаєте, в районі Оріхов-Пологи, оця траса на Токмак, на Мелітополь, певні події відбувалися з шість і більше годин і менше назад, власне, ще за світловий день. Що саме відбувається, невідомо наразі. Є інформація не критична така, що це чотири бригади зі складу десятого армійського корпусу. Це я даю дані для аналізу. Я не стверджую, що так є. Я даю ці дані, щоб можна було перевірити, наскільки вони відповідають реальності. сто п'ятнадцята, сто шістнадцята, сто сімнадцята, сто вісімнадцята бригади, около двадцати тисяч человек, до девяноста танков, до ста восьмидесяти боевых бронированных машин, до ста двадцати реактивных систем залпового огня, до восьмидесяти артиллерийских орудий и минометов. Це сили, які нібито, в принципі, могли б бути задіяні з українського боку для прориву. Ясно, що не всі сили були кинуті, бо спочатку говорили за бойові дії піхотою, за появу піхоти, потім за те, що мотори ричали, потім за те, що в вогнем російської артилерії, російських протитанкових засобів вдалося нанести поразку українським силам, що наступали, але це достатньо бравурно і навряд чи можна говорити за якийсь певний результат цього бою або за його масштаби. Єдине, що можна, можна підозрювати, як ви бачите, оцей от намір прориву на Мелітополь, прямое действие по трасі, власне, отак от це все намальовано на цих їхніх картах, що нічого, в принципі, не значить, але фронт, як ви бачите, операції достатньо широкий, якщо вірити москвинам, и, в принципе, такое прямое грубое нападение является наиболее эффективным, вы знаете, фронтальное наступление, потому что пока бабы нарожали, а в перспективе не нарожают, то чего же это не использовать? Ну, якісь більш-менш достовірні дані ми будемо мати тільки завтра, а сьогодні ми можемо просто вночі, кому не спиться, проаналізувати дані за ці з'єднання, і принаймні нам з боку противника, бо знаєте, що Гіркін вже втрачає свою достовірність, свої джерела, нарешті ми маємо сяку таку інформацію, чи вона вигадана, наскільки вона відповідає за ці з'єднання і за цю їх чисельність, але це вже цікава підстава для аналізу. Так що прошу всіх, хто може, хай спробує за ніч в цьому розібратися. Я зі свого боку теж спробую розібратися, але такий от прямий наступ по трасі, він цілком виглядає в традиціях наших Збройних сил на півдні. Побачимо, що з цього буде далі, наскільки все це відповідає правді. Бай!